Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе. Чи нам дозволиш заколядувати у себе? Чи нам дозволиш заколядувати у себе? А вам там добре в теплій хатині сидіти, а нам студено під вашим віконцем стояти, а нам студено під вашим віконцем стояти.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для нас з неба посилає.
Щоб у нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви біди не знали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Дай Боже у мирі добрі Новий рік зустрічати, а на цей рік ще кращих святок вам діждати.
А за цим словом у дзвіночки дзвонимо.
У дзвіночки дзвонимо, а вам низько клонимо. Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Ісус маленький всіх нас вітає, своїми руками весь світ обіймає. І нашу хатину, і нашу родину, і нашу велику святу Україну.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
З Різдвом Христом усіх вас вітаєм, щастя, здоров'я усім вам бажаєм. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас, хай уся земля почує.
Україна колядує!
Нас весела коляда, веселішої нема, аж луна іде містами.
Колядуйте разом з нами!